Рекордні втрати у російській армії у листопаді двадцять третього року були спричинені наступом на Авдіївку. Цифри українського генштабу близькі до даних британської розвідки. Про це повідомляє Міністерство оборони Великобританії у Twitter. Як зазначається у зведенні, протягом листопада втрати в російській армії, за даними українського генштабу, становлять у середньому дев'ятсот тридцять одну особу на день. Раніше найбільш смертоносним місяцем для Росії був березень двадцять третього, в середньому сімсот сімдесят шість осіб на день, у розпал російського наступу на Бахмут. У повідомленні йдеться, що хоча військова розвідка не може перевірити методологію, враховуючи загальну кількість убитих та поранених, цифри цілком правдоподібні. У Міноборони Британії зазначають, що за останні шість тижнів спостерігався один із найвищих показників втрат серед росіян за всю війну. Важкі втрати багато в чому були спричинені наступом Росії на донбаське місто Авдіївку. За даними Генштабу Зе Ес У, втрати Росії у війні проти України за останню добу склали сімсот п'ятдесят осіб. Загальна кількість втрат з початку вторгнення на двадцять сьоме листопада сягнула триста двадцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят осіб. Як повідомляло раніше видання The Guardian, за даними західних чиновників, втрати Росії у війні проти України становлять від трьохсот до чотирьохсот тисяч убитими та пораненими. А в найзапекліших боях під Авдіївкою вона втрачає від п'ятисот до тисячі осіб на день. Також нагадаємо, що президент США Джо Баййден заявив раніше, що Росія втратила у боях за Бахмут понад сто тисяч своїх військових.